П К «Центральний» відкрив літній сезон з сімейним святом «Супер-мама, супер-я». Це другий спільний проєкт Палацу культури та центру «ЯМаріуполь». Його мета – інтеграція переселенців у місті.
Наразі ми маємо такий дуже цікавий конкурс, можна вважати, сімейне шоу. Напередодні Дня матері, Дня родини, сумісно з Палацом культури «Центральний» ми зробили таке, так би мовити, шоу для родин Криворіжжя і родин маріупольців. Наразі буде приймати участь три родини з Криворіжжя, три родини з Маріуполя. Мати, дітки, бабусі охоче согласились на цей захід. І
Наразі вже, мабуть, не існує переселенець ти чи мешканець міста. Усі ми, які мешкаємо сьогодні в місті Кривому Розі, повинні бути єдиною родиною, як ніколи. І нові мешканці, і ті, хто вже тут народився та мешкає з самого початку свого життя, тому вже ми всі разом.
До початку дружніх змагань кожен міг проявити свою творчу натуру, взявши участь у майстер-класах. Гості та учасники заходу різного віку писали портрети своїх матусь, власноруч створювали патріотичні обереги, розписували пряники та ліпили фігури з повітряного пластиліну. Тут же фотозони і фейс-арт. Були й музичні подарунки від творчих колективів Палацу культури «Центральний».
Люба матусю і любий татусь, для вас моя пісня лунає. До вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам в ноги вклоняюсь.
У сімейному конкурсі взяли участь шість родин – три криворіжців, ще три з Маріуполя. Кожна з них представляла свою сім'ю у тематичних конкурсах. Мами робили самопрезентації, розповідали про сімейні традиції, родинні страви, готували фемілі-луки та ділилися досвідом.
Готувалися заздалегідь, е, ага, пі- підготували танець, пі- підготували пісню.
Пісню.
Так, дуже хвилюємося, але все проходить на високому рівні.
Це кукла Мотанка, це я робив сам у центрі «ЯМаріуполь». І я хочу вийти до большое дякую Володимиру Івановичу, організатору центру «ЯМаріуполь». І це наш оберіг, і він допомагає нам удачу несе.
Наша родина талановита, емоційна, е, яка ми ще? Музична, танцювальна, співуча. Ми прийшли просто за емоціями.
Просто погратись.
Трошечки забути, що є війна. Хочеться все ж таки вірити в те, щоб мирний час був такий, як і сьогодні, от як зараз, щоб було завжди так.
Як зазначають учасники та гості свята, наразі немає ділення на переселенців та корінних мешканців міста. Ми всі одна велика родина.
Це дуже надихає, що ми відчуваємо себе не чужими в даному місці, а все-таки, що ми одне ціле, скажімо так, і Дуже ми дякуємо, що нас приймають і гостинно приймають.
Переможців та переможених у сімейному шоу не було. Був лише гарний настрій та позитивні емоції. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.